Вологи нема. Зима така пройшла, воно почало пускати вегетацію. На даний момент ударили морози десять-дванадцять градусів. Що воно з неї буде, один Бог знає.
Керівник господарства із села Бандурове на Кіровоградщині Анатолій Опаленко перевіряє посіви озимої пшениці. Має в обробітку дві тисячі триста гектарів землі. Каже, на п'ятистах посіяли озиму пшеницю, на двохстах – озимий ячмінь. Через відсутність дощів сіяли у суху землю.
Робили образці ґрунта там на деяких полях, то в метровому слої, сказали, практично вологи нема. Будемо надіятися на те, що то, що посіяли, беремо. За нами стоять люди, за нами стоїть продовольча безпека держави.
Ми знаходимося на посівах озимої пшениці. Дані посіви сіялися десятого жовтня. Сіяли ми в суху землю, як і більшість агровиробників в минулому році. Проте, як можна спостерігати з стану даної озимої пшениці, вона вже знаходиться в розкущеному стані.
Це науково-інноваційний полігон Інституту сільського господарства за селом Созонівка. Завідувач відділу рослинництва перевіряє, як озимі витримують морози.
Пошкодження та загибелі рослин, що ячмені озимо, що пшениці озимої не відмічено. Вологи зараз менше, ніж на весну минулого року, десь на двадцять-тридцять міліметрів. Проте це не є критичними показниками, вона знаходиться в межах від ста шістдесяти до ста вісімдесяти міліметрів в метровому шарі ґрунту. Критичні – це якщо менше ста міліметрів.
Цього тижня на Кіровоградщині буде морозна погода, сказала синоптикиня обласного центру з гідрометеорології Вікторія Виноградова.
Лише протягом доби двадцятого лютого по території області очікується невеликий сніг. Температури повітря подекуди сягатимуть вночі до п'ятнадцяти градусів морозу. Єдине, що двадцятого-двадцять першого лютого за рахунок хмарності температури повітря будуть дещо вищими, градусів шість-одинадцять морозу. Денні ж температури будуть в межах один-шість градусів морозу.
Через відсутність достатньої кількості дощів восени аграрії сіяли озимі у суху землю, що вплинуло на пізній початок росту та розвиток рослин, пояснила завідувачка кафедри екологічного моніторингу Харківського навчально-наукового інституту екології Надія Максименко.
Добре, що не було морозів високих, культури ввійшли в зиму, все ж таки виконавши ту програму генетичну, яка закладена в них, і ті кущі, які мали утворитись, вони утворились. Тому культури готові до морозів були. Ще б днів п'ять тому, коли сказали мінусові чотирнадцять-одинадцять, то ми б били на сполох. Але Е, Зараз випав сніг, е, і сніг утворює таку е, подушку, яка закриває культури і у- убезпечує їх від ем, негативного впливу морозів.
Зі слів кліматологині, навіть за відсутності снігу озима пшениця витримує температуру до вісімнадцяти градусів морозу, озимий ячмінь – до п'ятнадцяти градусів. Наступного тижня на Кіровоградщині прогнозують підвищення температур до двох-чотирьох градусів тепла. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.